Низький тиск – це не лише питання самопочуття, а й потенційний ворог, що підкрадається тихо. Артеріальна гіпотензія, яку часто недооцінюють, може стати серйозною загрозою для здоров'я. У часи, коли всі говорять про небезпеку високого артеріального тиску, гіпотензія залишається в тіні. Але чи справді вона така безпечна? Низький артеріальний тиск може викликати запаморочення, непритомність і навіть стати причиною серйозних ускладнень.
Гіпотензія або знижений артеріальний тиск – це стан, при якому рівень артеріального тиску спускається ниже норми. Ця норма є досить умовною, якщо правильні цифри артеріального тиску систолічного від дев'яноста до ста двадцяти, діастолічного від вісімдесяти і нижче до шістдесяти, то для кожної людини ці цифри досить умовні. Якщо говорити про причини гіпотензії, то гіпотензія може бути як первинною, так і вторинною. Щодо первинної гіпотензії, то часто вона зустрічається у здорових людей, особливо молодого віку, у людей з малою конституцією тіла і часто пов'язана з генетичною схильністю, і частіше за все вона не вимагає якогось лікування. Вторинна артеріальна гіпотензія виникає на тлі інших захворювань або деяких важких станів, таких як серцева недостатність, порушення функції щитовидної залози, частіше за все гіпотиреоз, ниркова недостатність, інфекційні захворювання, зневоднення або дегідратація. Також впливає вживання медикаментів, діуретиків, антидепресантів. Часто причиною артеріальної гіпотензії можуть бути шок, різні шокові стани. Щодо симптомів гіпотензії, то також, як і при артеріальній гіпертензії, це можуть бути біль у голові, нудота, слабкість, недомагання. Люди можуть втрачати свідомість, тобто такі стани, як синкопе, зниження концентрації уваги, слабкість, така погана концентрація зору.
Лікування гіпотензії – це процес довготривалий.
Для діагностики гіпотензії рекомендовано моніторинг артеріального тиску добовий та щоденний. Обов'язково записувати ці показники в свій особистий журнал, для того, щоб лікарю було легше поставити діагноз та оцінити. Також, записуючи ці показники, Рекомендовано помічати стан, тобто самопочуття, якісь там навантаження, чи є взаємозв'язок між показниками артеріального тиску та почуттям самого пацієнта, щоб можна було диференціювати. Для діагностики артеріальної гіпотензії рекомендовано також аналіз крові загальний, діагностика порушень різних електролітичних і інших патологій. Рекомендовано електрокардіограма, ехокардіографія, ультразвукове дослідження серця для діагностики його структурних змін, органічних змін. Щодо лікування гіпотензії, то цим мають займатися знову ж таки спеціалісти. Лікування має бути комплексним і повинно в себе включати як і корекція способу життя. Можуть бути такі рекомендації, як збільшення використання прийому рідини, збільшення прийому солоної їжі, або, але це також під контролем лікаря. Регулярні фізичні вправи для покращення і підтримання тонусу, тонусу судин. Щодо медикаментозного лікування, то це прерогатива тільки лікаря і під контролем лікаря. Медикаментозне лікування частіше за все включає прийом препаратів, які діють на тонус судин. Якщо це артеріальна гіпотензія є причиною, тобто вторинною причиною є якесь інше захворювання, то необхідно діагностувати і діяти на це первинне захворювання. Часто є замісна терапія при нирковій недостатності. Лікування гострих станів при шокових станах, які являються причиною гіпотензії, частіше за все вводять інфузійну терапію, використання вазопресорів. Профілактика гіпотензії включає в себе підтримку здорового образу життя, регулярне харчування, достатня кількість для конституції тіла, для ваги, для способу життя, утримання від довготривалого стояння, вертикального положення, особливо для людей, які схильні до ортостатичної гіпотензії, до ортостатичних колапсів. Контроль медикаментів також є дуже важливим. У разі прийому ліків, які викликають зниження тиску, обов'язково слід проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, за необхідності з лікарем-кардіологом. І люди Які схильні до гіпотензії або з діагностованим хронічним захворюванням, потрібно моніторити свій стан здоров'я. Якщо узагальнити, то артеріальна гіпотензія може бути як фізіологічним станом, який не потребує якогось лікування, так і проявом серйозних захворювань, що потребують і детального обстеження, і лікування. І дуже особливо, щоб пацієнти з симптомами артеріальної гіпотензії отримали своєчасну медичну допомогу і суворо дотримувалися рекомендацій сімейного лікаря і лікаря-кардіолога.
Не нехтуйте своїм здоров'ям, якщо ви відчуваєте постійну втому, слабкість або запаморочення, зверніться до лікаря. Тиша може бути небезпечною. Артеріальна гіпотензія – це не вирок, але важливо розуміти її природу та контролювати свій стан. Бережіть себе, міцного здоров'я. Дякуємо лікарю за поради. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.